Друзі, доброго дня. Сьогодні будинок в селі Верхнячка, Христинівський район. До Христинівки кілометрів десять. Не дивився, точно мене там виправляють, ну десь в такому, в, так, в таких межах, може дванадцять, може вісім. Село здорове, з роботою, як завжди, тут небагато. Опять отакий закуточок, все асфальтоване, ну, а там виходить ще отака дорога і виходить на асфальт. Такі будинки по сусідству. Так, тут будиночок п'ятнадцять соток все разом. Є ванна, туалет всередині, але все старе, бо жила бабушка. Ну, яма є, вода заведена в хату. А ремонт там треба буде робити, як мінімум. Це територія старого заводу, не знаю якого. Ну так люди живуть, наче. А там уже центр села, зразу можна сюди пройти. Ми об'їжджали асфальтом, трошки далі, але пішком можна. Там клуб, магазини, сільрада, вся інфраструктура. Отакий дворик. Зараз все подивимося. Заборчик старенький вже. Криша шиферна, да, вся що у вас?
Да. Цю бандуру можна погнати.
А ви закрили двері, да?
А, ну да. Ну, треба вже там тоді, тоді вже позакриваєте і тоді вже в хату, якщо.
А, знімаю.
Бо та поставила ключі ж там.
Давайте, давайте там. Да, добре, добре.
Я їх закрию.
Так.
Я не полізе.
Водичка централізована тут. Газ заведений. Сусіди. Отакий внутрішній дворик.
Так, оце кран з водою.
Там ще все накрито вже не.
Угу. Після зими накрито, хоч треба тут.
І там е, е, яма зерна. Тут же ж, тут же ж воно цей.
Ага, і он яма. І це одна, і є ще одна яма на ту, що в хаті.
Так, на вулиці, да, покажу, мама, да, і сюди ж воно все тече літом, як і вода, щось мити, пос- ну, е, якісь овочі і так.
Поняв, поняв. Угу. Так, горище, туди не підемо. Так, тут ворота, виходить, і в'їзд в гараж. Такий, зараз зайду в гараж, загляну. А, він тут. Зараз, да, зайдемо через двері.
І закрий.
Тут є така пристроєчка ще для всяких речей. Ну, довго просто накрито, як достроєно.
Ну, на, на протяжність всього цього.
Виходить, ну, ветки тут треба буде забрати. А там ворота, машина заїжджає. Ну, місця достатньо, скажімо, широченько. Так, це гараж. Такий. Без ями. Але сухий. Так, погріб закритий, ключів немає. Кажуть, чистий, не тече. Літня кухня теж закрита. Є піч, груба і плита, заведений газ. Отак. На дворі є ще туалет надворний. І для худоби коморка така. Тут кури жили. Так, самого городу десять соток. А так видно, он кіпчик. І зелене, і там чорна полоса отакого. Так, все, зараз в хаті подивимося ще.
Я обійдусь з цієї сторони, добре, що подивлюсь, що то. Так, обійдемо з цієї. В селі є церква, садочки, кілька шкіл, точно село здорове. Ну, роботи як скрізь, але Христинівка недалеко, я так розумію, там більше люди там працюють.
Дивіться, вода ось, поки не забули. Яма.
Ага.
Яма.
Ага, це ця яма, що з хати йде, да, получається?
Да. Мусор забирають, якщо підписуватись, вивозять.
Вивозять, да, мусор?
Да. Можна тут є на кінці села є, можна самим машиною вивозити.
Інтернет є, да.
То, кого мало.
Так, це віран... вірандочка перша така. Так, це друга віранда. Е, котел газовий. Такий. Так, і хата. Це перша кімната така. Три кімнати, да, загалом. Меблі залишаються, да, всі, щоб я не забувся. Так, тут зал просторий. Кухня.
Ну, там треба ще
А я взяв фонарик.
посвітити.
Так, є груба, можна дровами топити. Треба трохи підлампічити, ну. Труби заведені. Так, є спальня ще.
А, у вас є.
А воно такий. Вікно закрите, світло немає. Взагалі світло ж підведене, да, до хати?
Світло є, там є вкрутити ці, я просто не хочу, щоб...
Ага, понял, понял, понял. Так, і ванна, туалет. Так, це бойлер для води, можна газом гріти, можна дровами.
Ні, а зимою, коли система, то він теплий.
А зимою, коли топиться, то він автоматично гріється. Якось так зроблено. А це вікно на вулицю, да, виходить?
Ну, да, да.
А завод який це був, я не пам'ятаю.
Сахарний завод Хмельницький.
Сахарний був.
Цукровий.
Да, да.